Це програма «Я у Польщі», з вами Світлана Мялик. Сьогодні поговоримо про мовні питання для українців у Польщі, зокрема законодавчі зміни для мігрантів у сфері освіти і мови, які необхідно враховувати. Нещодавно у Польщі було ухвалено низку законів, які безпосередньо впливають на життя іноземців, зокрема українських воєнних мігрантів. Йдеться про освіту, легалізацію, працевлаштування. Таким чином, Польща посилює вимоги у міграційній політиці. У березні-квітні цього року були ухвалені 4 нові закони стосовно міграційного права, і вони стосуються загалом усіх мігрантів, які перебувають у Польщі. Українці, які приїхали до Польщі через війну і російську агресію, перебувають під тимчасовим захистом. Нині це майже мільйон українських воєнних мігрантів, переважно жінки з дітьми. Є спецзакон про допомогу українським громадянам у зв'язку з війною, тому деякі норми прямо стосуються українських громадян, а деякі частково. Нові правила набрали чинності з 1 червня цього року, проте частина з них увійде в силу поступово. Якщо говорити про освіту та навчання, то змінилась ситуація зі вступом у вищі навчальні заклади Польщі. Відтепер, щоб вступити в польські університети, треба надати державний сертифікат знання польської мови на рівні Б2. Є низка винятків, наприклад, якщо дитина закінчила польську школу. Але більше про новації розповів спеціаліст консультаційного пункту фонду «Український дім» у Варшаві Дмитро Демидюк.
Освіта і навчання, бо, напевно, що це така найбільш популярна тема, вже в інтернеті є ряд публікацій про це. Отож, що змінилося? Перш за все, змінилася ситуація зі вступом у вищі навчальні заклади. Відтепер, щоб вступити в університети польські, потрібно надати сертифікат знання польської мови на рівні B2. І йдеться саме про сертифікат державний. Є ряд винятків, наприклад, якщо дитина закінчила польську школу, вона не потребує цього сертифікату. Але ми говоримо про такі класичні ситуації, коли, наприклад, дитина з України хоче поступати в польський університет, то має бути сертифікат на знання польської мови на рівні B2, якщо вона в польській школі не вчилася. І це має бути саме державний сертифікат державного зразка. Друга річ, про що йдеться, це зміни стосуються поліцеальних шкіл. Колись дуже багато іноземців вступали до поліцеальних шкіл, навчалися там, отримували, так би мовити, дипломи, сертифікати про закінчення цих шкіл. І ці сертифікати, вони прирівнювалися До сертифікату знання мови на рівні B1, котрий у майбутньому був потрібен їм, наприклад, для подачі документів на резидента, на довготермінового резидента ЄС. Натомість тепер ситуація кардинально змінилась, тому що ці сертифікати не будуть визнаватися. Точніше так от, ті сертифікати, які були видані ще до 30 червня 2025 року, будуть визнаватися, натомість пізніше ні. І ті сертифікати, які були видані до 30 червня 2025 року, їх ще можна буде використовувати рік часу. Тобто на основі цього сертифікату можна буде податися на резидента до 30 червня 2026 року, тобто ще рік часу. Нові сертифікати не будуть визнаватися, і потім після 30 червня 2026 року вже фактично жоден сертифікат поліціальної школи визнаватися не буде, а отже треба буде здавати, так би мовити, екзамен на знання польської мови на рівні B1, державний сертифікований екзамен. Додатково ще одна зміна з поліціальних шкіл: щоб в поліціальну школу тепер вступити, то треба мати сертифікат B1.
Так просто не вступиш, треба вже повністю державний сертифікат державного зразка на рівні B1 знання польської мови, так?
Так, або якщо дитина закінчувала польську школу, то це не потрібно буде. Але ми говоримо про ситуацію, коли, припустимо, особа тільки приїхала з України, закінчила в Україні школу чи університет і хоче десь поступити, то так легко тепер не буде.
Те, що от ви сказали, сертифікати на рівні B1, B2, чи є якісь пільги для українських воєнних мігрантів, чи ні? Чи вони на рівні здають з усіма мігрантами?
На даний момент, з того, що ми розуміємо, поки що в цій сфері пільг жодних немає. Можливо, вони появляться, але треба слідкувати за ситуацією. На даний момент сказати важко, бо це тільки нововведення, і вони тільки входять в силу, тому щось констатувати, на жаль, не можемо. Якщо ми говоримо про вступ в університети, то це ті правила про B2 сертифікат вступить в дію з 1 вересня. На даний момент про жодні якісь пільги ми не чули.
Це був експерт Українського дому у Варшаві Дмитро Демидюк. Чому мовне питання є важливим для адаптації у Польщі та чим обумовлені зміни польського законодавства для мігрантів, зокрема і те, що якщо дитина з України хоче вступати в польський університет, то має бути державний сертифікат на знання польської мови на рівні B2, якщо вона не вчилась в польській школі, пояснив працівник Ягеллонського університету, це кафедра польсько-українських відносин, доктор Матеуш Кам'янка.
No просто, наприклад, щоб B2, так? No, z tego, що я
Сертифікат мовний, так, на B2.
так, на університети. Z tego, що я пам'ятаю, на Словаччині то вже давно було, наприклад. Але я просто зараз вже не пам'ятаю так, звісно. No, по-моєму, на Словаччині вже потрібно було давно там екзамен на B2 словацьку мову, щоб попасти в університет. No у нас тільки зараз. Так що то також нічого страшного, no ви розумієте, no тут потрібно coś працювати. Парадоксальnie, на мою думку, то jest також допомога мігрантів. No bo багато з них, наприклад, зараз <laughs> їм потрібно буде навчитися мови, наприклад, щоб йти на університет. Раніше того не потрібно було робити і можна було, ви розумієте, там екзамен, там не а зараз вже потрібно навчитися мови. Навіть як їм будете в майбутньому Поверніться до України. Ну що вважає, щоб знати наступну мову. Наоборот, я думаю, можна там бізнес відкрити з Поляками, так як буде потрібно, я не знаю, цемент возити, я не знаю. Ви розумієте, що маю на увазі? То нікому поганого тут з тим немає, так? Ну, а як комусь буде дуже важко, може також придумати, так? Ну, може комусь дуже важко через то, так? Он тут сидів, нічого не робив, а тут зараз потрібно навчитися мови, он може вирушити, давайте я на родну зиму повернуся. Мене тут, може, тут, ну, зараз щось помінялося.
Це була думка доктора Матеуша Кам'йонки, працівника Ягеллонського університету, кафедра польсько-українських відносин. А якою є позиція Українського дому у Варшаві в цілому щодо змін для мігрантів, зокрема з України в освітній та мовній сфері? Ось що зазначила очільниця фонду «Наш вибір. Український дім» Мирослава Керик.
Ну, ми, як Український дім, виступали проти того, щоб українці не могли, в загальному іноземці, щоб вчитися в поліціальних школах, треба було мати вже сертифікат Б1. Бо часто, власне, ці поліціальні школи є тим місцем, де люди вчать польську мову, де вони йдуть і вчать якусь професію, і плюс вони вчать польську мову. Тобто для них це джерело, де вони можуть отримати ці знання польської мови.
Так, так.
А зараз фактично вони перед тим мусять вже мати. А оскільки в Польщі поки що немає такої можливості навчання польської мови. В нас ми ведемо, власне, якщо йдеться про кризове реагування, від 2022 року в нас є курси польської мови. І в нас було тоді по 25 груп одночасно, і ми за 20 хвилин навіть вдавало, просто закінчували реєстрацію. І в нас зараз от 15 груп закінчує навчання, в нас теж там кільканадцять хвилин вже нема місць. Дуже важко до вас потрапити було і є, я знаю, особисто знаю, так.
Так, так. Ну, тому що це, але це мене показує, тобто там пізніше ти маєш 700 заявок, і ти розумієш, яка велика потреба. А нема настільки багато можливостей вчити, тому я вважаю, що це проблема, що, власне, поліціальні школи вимагають, що треба буде...
Ну, порівнюють, кажуть, Німеччину, але ж в Німеччині безкоштовні курси мови.
Ну так, Німеччина має набагато ширшу інтеграційну пропозицію. Теж вона дає ще якби фінансову підтримку на той час, коли люди вчаться німецької мови. Відповідно, нам, не маючи тої такої програми підтримки поки що, поки не діють ще центри інтеграції іноземців, поки нема ще цієї, власне, пропозиції мовних курсів, відповідно, вимагати зараз це ну, передчасно. Тобто це фактично виливаєш дитину з, як то там по-польськи виливач, з компєлем, є такий вислів.
Так.
Так що тут ми виступали проти цього, ну, на жаль, якби є свої якісь раціо в законотворця, так що, на жаль, тут ми не виграли. Але те, що важливе, те, що ми зараз теж якось адвокатуємо, це, що в новому законі, власне, продовженні українському, там знову немає прав дозволу для українських психологів допомагати українським біженцям. І ми за кожним разом, як це випадає з закону, ми намагаємося це переконати, що треба.
Ви знов намагаєтесь звертати увагу.
Ми зараз теж виступаємо, ми висилали всюди, де можна, висилаємо наші аргументи, чому це потрібно. Тому що зараз якби
Не, ще, по-перше, люди потребують цієї підтримки. Тобто і це і діти, і люди.
Велика потреба, велика, тому що війна триває і це дуже важко.
Є велика потреба. Так. А друга річ – це теж нашим українським психологам, щоб вони могли виконувати цю професію, вони часто потребують або нострифікувати дипломи, вони є в процесі, або вони не можуть, не будуть мати визнаними певні свої кваліфікації або свою освіту українську, тому що нема відповідника в Польщі. Відповідно, ті психологи мусять фактично від нуля зробити, навчитися і мати вже польські документи. Тому зараз, от, наприклад, наші психологи, вони є в цьому процесі, але їм потрібен цей час, щоб це мати.
Угу.
Так що я думаю, що я надіюсь дуже, що все ж таки вдасться повернути це, тому що наші більшість організацій, які надають послуги, це, власне, вони користуються допомогою українських психологів.
Так, будемо сподіватися. За словами Мирослави Керек, Український дім у Варшаві має суботні школи, аби українські діти мали і український компонент, навчаючись у Польщі.
Зараз у нас три суботні школи, тобто одна діє в Легіонова, друга в Варшаві, а третя теж в Варшаві, але вона якби недільною школою і після літургії місії Православної Української церкви, плюс спільно з клубом католицької інтелігенції, це вже ми створили після повномасштабного вторгнення українську варшавську школу, яка тепер знаходиться на Празі Північ, на вулиці Тереспольській, так що запрошую теж, якщо хтось хоче записати свою дитину, ми відкриті, запрошуємо і теж заохочуємо, тому що ми вважаємо, що, власне, треба плекати українську мову, плекати свою культуру, свою ідентичність.
Ну так, має бути український компонент, обов'язково має бути присутній, бо іноді батьки, знаєте, в цих буденних справах, щоб праця, щоб заробити на життя, щоб заробити на навчання для дитини, але ну, якби іноді на другий план відносять те вивчення, продовження вивчення дитиною української мови, історії, культури, а без цього неможливо.
Так. Угу. Угу. Так.
Неможливо, тому що, я не знаю, я, наприклад, за здорову інтеграцію, але багато хто, наприклад, для себе вибирає асиміляцію, але це справа родин. Як на мене, ми українці тут, ми маємо бути разом, ми маємо інтегруватися, але в той же час, як ви правильно кажете, не забувати Україну і звідки ми.
Ну, та, угу. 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 Так, я хочу додати теж, якби, якщо батьки думають, що робити, в який спосіб виховувати свою дитину, є дослідження психологів теж, які говорять, висновки їх говорять на те, що якщо батьки повинні говорити дитину рідною мовою. Цю іншу мову дитина вивчить, іншу культуру вона вивчить, тому що вона піде до школи, в садочок, вона буде мати друзів. А свою мову вона потребує мати від своїх батьків, тому що якщо ти говориш з дитиною не свою мовою, вона це відчуває як штучність.
Так.
І потім оце ті діти, які виростають, яких не виховують в їх рідній або в рідній мові батьків, вони відчувають, що вони щось втратили.
Угу.
Тобто в них є оці проблеми з ідентичністю. І це теж важливо, якщо йдеться про самоприймаючу сторону. Тобто це, що вчити мови походження мігрантів, це не є протидіяти, робити гетто чи протидіяти інтеграції. Це якраз говорити про те, що ми приймаємо вас такими, якими ви є. Ви є частиною нашого суспільства. Те, що ви є українці, чи ви є, не знаю, там, грузини, чи єгипетяни, але ви є частиною нашого суспільства, ви можете реалізуватись тут в своїй мові, але якби І приймаючи теж наші звичаї.
І приймаючи так.
І тут я думаю, що це набагато ті, які мають таку можливість, вони набагато швидше, набагато краще інтегруються, тому що вони чують, що їх визнають тим, ким вони є. Вони не мають цієї проблеми, що я є менше вартісна, тому що я говорю іншою мовою, або я маю таке походження. Так що і це приклади теж помилкових, наприклад, інтеграції, проблем інтеграції, наприклад, французькою, де всі хотіли зробити французами, не даючи їм можливості бути собою.
Це, до речі, дуже, дуже цікаво і важливо.
Там якби і багато помилок інтеграційних в інших державах, де, власне, так.
Ну так, виникає тоді комплекс меншовартості таких людей.
І вони, власне, тоді гетоїзуються, теж люди закриваються в своїх середовищах, а цього ми не хочемо. І українці не хочуть, ну, я думаю, що жодні мігранти не хочуть бути ізольованими.
Так. Розповіла очільниця Українського дому у Варшаві Мирослава Керик. І хоча чимало українців у Польщі, зокрема родин воєнних мігрантів з дітьми, адаптувалися до законодавчих змін, однак варто розуміти, чому рівень володіння мовою B2, який є однією з основних вимог при вступі до польських університетів, так важливий і як його здобути. За словами експертів, рівень B2 за міжнародною системою володіння мовами означає, що людина впевнено розуміє, говорить, читає та пише польською мовою. Це передбачає можливість вільно спілкуватись на різноманітні теми, хоча можливі незначні помилки чи акцент. Власники рівня B2 легко зрозумілі носіям мови. Для здобуття рівня B2 потрібно пройти певні етапи навчання. Тож, яким чином віднині українська молодь зможе вступати до польських вищих закладів освіти? Про це розповіла очільниця освітніх центрів у Кракові та Львові Анастасія Хованяк.
Закон, який прийняли вже, він 1 липня входить в життя. І, власне, цей закон передбачує, що університет має перевірити знання польської мови або англійської на підставі документу, який вступник принесе в вступну кампанію, подасть, але в цьому законі не прописано переліку цих документів. Їх має встановити міністр. Тобто ми з вами зараз в такому перехідному етапі, коли є новий закон, а одночасно університети не розуміють, які документи вони можуть приймати. Напевно, державного зразка так, державні сертифікати. Але окрім цього, чи університет сам може перевірити знання дитини? Згідно з проєктом міністра, так.
Тобто є ще такий варіант, так? Тобто, якщо дитина не має сертифіката державного зразка B2, то університет може його прийняти, якщо буде це рішення, так?
Якщо приймуть, якщо буде, власне, в розпорядженні це прописано, розпорядження немає. Тому університет не може знати на 100%.
Ну, бачите, так трошки пощастило, та, вступникам <laughs> цього року, що мігрантами є.
Тим, на жаль, тим, хто вступає в цьому році, їм трохи пощастило, так, в дужках, в лапках, тому що їм не пощастило, але зверніть увагу, що якщо ваша дитина в 10 класі, вам вже треба вчити мову дуже інтенсивно для того, щоб встигнути дійти до Б2.
В лапках, так.
Вже 9 класи повинні починати вчити мову, а навіть ми вже 8 почали запрошувати.
Чи є можливість, якщо от дитина зараз починає вивчати, встигнути вивчити до B2 так, за рік?
За рік? Так, є.
Це реально взагалі?
Тут так. По-перше, якщо ми говоримо про знання мови, мова – це не є щось, що можна зміряти.
Це не є температура тіла, що ось в мене 37, а в мене 36,6. І теоретично, коли ми говоримо про рівень мови, ми маємо опиратися на опис і знання іноземних мов, який Євросоюз затвердив для всіх іноземних мов. І там прописано, що ми повинні робити на кожному рівні, що ми повинні вміти. А якщо ми говоримо про польську мову, ми бачимо, що рівень B2 університети розуміють по-різному, якщо вони роблять свої іспити. В когось він більш складний, в когось він простіший. Тому тут дуже специфічна ситуація. Окрім того, якщо це розпорядження увійде в силу, цей проєкт, так як прописаний зараз, то будуть ще два сертифікати. Це сертифікат державного зразка і сертифікат TELC, це німецька система сертифікації. І ось тут що важливо, сертифікат TELC, щоб отримати B2, можна завалити, так некрасиво скажу, але це правда, або писання, або читання, аудіювання, граматику. Тобто іспит TELC складається з трьох частин, і достатньо, що дитина буде говорити на рівні B2 і, наприклад, письмо напише на рівні B2, а з іншого рівня покаже B1. І за рік вона спокійно може до цього дійти. І, власне, всім своїм дітям, які вступають, нашим вступникам, які вступають через рік, ми радимо писати TELC, якщо вони ще не починали вчити мову. Якщо починали вчити мову, будемо дивитися, в кого який рівень. Це буде державний іспит або в лютому, або в червні. В нас лише два терміни на рік, коли можна написати B2.
Так, а квітень іще є, так?
Квітень зазвичай це B1 і C1, і листопад теж B1 і C1.
Б1. Угу.
Ми не знаємо ще розкладу на наступний рік, можливо, щось зміниться. Натомість попередньо B2 було вже багато років лише два рази на рік.
Тобто лютий або червень.
І червень. Так.
Так, тобто тим, хто готується вступати наступного року, їм треба орієнтуватись на лютий, тому що червень це вже буде запізно
На лютий. А реєструватися їм треба на початку грудня.
на екзамен.
Так, то в листопаді вже треба мати B2, щоб мати впевненість, що ми зареєструємося, заплатимо і складемо, розумієте.
Так. Ще така новація, що 50% так, іноземців може бути в університетах.
Іноземців в університетах.
Тобто це йдеться не лише про українців, а загалом. Тобто якась частина з них українців.
Так. Так. І тут така є гіпотеза, що це було прийнято для того, щоб за якийсь час перестали функціонувати ті університети, які, так знаєте, в народі говорять, купи собі освіту. Коли університет не має свого будинку, наприклад, винаймує аж 3 аудиторії десь там, в якомусь бюровцю, а такі університети, на жаль, в Польщі ще є приватні. І там реєструються зазвичай іноземці, платять, приходять на заняття, але рівень занять, рівень іспитів, дуже низький. І, власне, скоріш за все, за якийсь час такі університети будуть зачинятися. Приватні, добрі рейтингові, державні університети, усі, з ким ми розмовляли, це дуже багато університетів, всі говорять, що в них і близько немає 50%. Тобто їх це ніяк не буде якби до них стосуватися.
Стосуватися, так.
Тому я думаю, що це не буде якось, не вплине негативно на наш вступ.
Які ще новації? Тому що от найбільше, що от я чую, це говорять про ці дві, які ми обговорили, так? Тобто сертифікат державного зразка Б2 для вступу і друге, це те, що зменшується кількість іноземців.
Угу. Так.
До речі, щодо сертифікату державного зразка, то винятки ж є, так? Це діти, які навчались в польських школах, вони можуть без цього сертифікату, так, вступати?
Або в іншій школі Євросоюзу.
Так.
Тобто в законі прописано так, що для того, щоб університет від нас мусив вимагати документ, ми маємо перше бути іноземцем. Іноземцем не тільки в розумінні Польщі, але всього Євросоюзу. Наприклад, з України ми маємо мати український паспорт. І друга річ, ми маємо закінчити систему освіту, принести документ системи освіти поза Європи, тобто поза Євросоюзу.
Європейську, так.
Якщо хтось в Чехії навчався і до Польщі вступає, то університет буде вирішувати, чи перевіряти його мову. Так, діти, які ходили тут до польської школи, але що важливо, не тільки ходили і мають довідку, а написали матуру, склали матуру після ліцею або технікуму.
Матура – це після восьмого, ні, після ліцею, так.
Так, тобто якщо вони позитивно написали матуру польську, це аналог нашого НМТ, тоді вони приносять її, університет від них вже нічого не вимагає. А якщо, ну це основне, я думаю, що, власне, ці діти.
А якщо дитина в Україні вивчала польську мову як державну, другу іноземну, вірніше? Ні, нічого.
Нічого, це інша система освіти.
Угу. Тобто ті діти, українські діти, які перебувають в Польщі, які мають матуру, так, вони, в принципі, тобто це вони мали навчатись скільки?
Так.
Роки 3, так?
Ну, хтось міг прийти в останній клас, тут немає такого обмеження, так, але матуру досить важко написати, і, на жаль, багато хто її не пише.
Угу.
І якщо хтось не написав позитивно НМТ, то ми сховали це НМТ до шуфляди і пішли навчатися на підставі свідоцтва про освіту, яке нам видала школа.
Так.
А якщо ми не написали матуру, то ми навіть в приватний вже не вступимо, треба її повторювати через рік.
НМТ український не пасує.
Угу. НМТ, то значить, пасує для вступу, але якщо хтось його не склав, прийшов, був хворий, написав погано, взагалі там негативний результат, він може без НМТ вступити в Польщу.
Так.
А якщо він не написав польську матуру,
Ну, це треба саме польський, тому що НМТ український не підходить для вступу.
так. Ні. Якщо ми говоримо, якщо дитина ходила до польської школи, вона має польську матуру писати. А важливо, бо якщо б хтось зараз, наприклад, так, був в українській школі, ага, треба писати польську матуру, переведу дитину в польську школу. Пам'ятайте, що написати польську матуру – це непросто. Там лише з польської мови література йде на багато років встеч, назад.
Угу.
І нам треба якби всіх знати цих і героїв, і авторів, і там не є так, що ми попросту маємо собі прописати сюжет, наприклад, літературного твору, а ми маємо його проаналізувати.
Назад, так.
Тому матура, вона в Польщі непроста, до неї теж треба готуватися за 3 роки, 2 роки мінімум.
Ну так, це треба краще, щоб тут дитина так навчалася.
Заздалегідь робити. Так.
Це була експертка з питань освіти Анастасія Хованяк.
На вивчення мови до рівня Б2 зазвичай потрібно від 10 місяців до 2 років, кажуть освітяни. Існує поширена помилка, що мову можна вивчити за кілька місяців на місці. Це не відповідає дійсності. Для досягнення рівня Б2 потрібна підготовка, яка включає регулярні заняття та практику. Тож висновок такий, що для успішного вступу в польські університети необхідно знати польську мову на рівні Б2. Якщо ви плануєте навчатись у Польщі, то розпочинайте підготовку вже заздалегідь. Це була програма «Я у Польщі». З вами була авторка і ведуча Світлана Мялик. Почуємось.